Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, яка доля Пітера, Санкт-Петербурга, який знаходиться на болотах. Що його очікує до літа? Давайте так подивимось. Знаєте, чому я задаю це запитання? Адже там не дуже весело. Вони наразі можуть відчути себе на нашому місці, не спати ночами. Отож, давайте подивимось, яка доля Санкт-Петербурга, що на болотах, до початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Тут, дивіться, русалочка, вона тоне. А тоне де вона? В воді. Тоне, не може вона нічого зробити, не може ходити. Рука, це говорить про рукотворну якусь диверсію, пов'язану з водою. І при тому таким, знаєте, мстивим, мстивим або прихованим шляхом. Тобто той, хто це зробить, буде стояти в стороні і посміхатися. Посміхатися. Тобто до початку літа йде така версія, що там або буде, ну, я не хочу сказати паводок, а може паводок, я не знаю, як правильно це виразити, там буде багато води, рукотворно зроблено. За допомогою, ну, рука людей, які агресивно налаштовані проти, ну, цього міста, взагалі, проти Московії, е, опозиціонери якісь. Не будемо вказувати пальцем, хто це, бо ми не знаємо. Мало ли що, може хтось там випадково щось. Ну, це так, знаєте. Тепер давайте подивимось на Таро. Що буде відбуватися в Санкт-Петербурзі до початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Так, там буде також якась світова подія. Світова подія, яка планує, яку планує якийсь закордонний король з хворобливими амбіціями. Стосується кінцевої якоїсь закальцованої місцини, закольцованого чогось. Те, що замикається. Те, що замикається.
Не знаю, що це. Закальцування. Е, підпірки можуть бути зламані. Те, що тримає, те, що тримає, вона буде зламане. Ну там теж якісь є перекриття. Окрім того, тут ще показано про порушення повітряного простору літальними апаратами. Це переліти з-за кордону, які запустили закордонні люди з метою, щоб, знову ж таки, спрямувати точково якісь е- удари або вогонь. Буде вогонь, вогню там буде багато. Бачите, жезлові. Диверсії. Диверсія або хитрий хід. Вода, вода, багато води там також іде. Виливання великої кількості води і неспроможність її зупинити. Щось там зламають. Там буде, дивіться, багато вогню і багато води. Йдеться мова, що вода переважає вогонь. Неспроможність тримати водний баланс. Неспроможність тримати водний баланс. Оце йде по стратегії, по стратегії цього закордонного короля, закордонної людини. Знову ж таки, я вам говорила, що вони, вони е, темношкірі, ну темношкірі, не афроамериканці, а іслам, іслам е, з, з теплих країв. І от за задумкою цього короля врівноважити свою невигідну позицію перед е, болотами, показати себе як рівноцінну силу. Я не знаю, про що тут йдеться мова. Але тут е, вогонь не може чинити опір воді. Тому там буде пожежі і там будуть багато води. Смерть. По-перше, це зміни великі, таких, яких не можна уникнути. Вони поступово. І знову ж таки, оця смерть, вона сидить на березі води. Смерть з косою на березі води.
Вищий суд. Ви бачите, я карти перед вами достаю. Смерть, вищий суд. Безсилля. Давайте ще три по ітогу. По ітогу Санкт-Петербург. Покажіть там. По ітогу. Е, буде там. Знову ж таки, за хитрістю, за хитрістю. Хтось там цільове, цільове, ціль є. Е, серце, серце буде розбите внаслідок активного протистояння вогню за хитрістю. І тут вода також. Дивіться, там, по-перше, якщо тут карти хитрощів, там є диверсії. Якщо у короля, до речі, цей король може прилетіти до них з-за кордону, або він там живе, закордонний король. Я думаю, що він до них прилетів, якийсь там, не знаю, хто там, мусульманський лідер чи якийсь, не знаю. Людина, яка має керувати цим процесом. І от зараз там іде підготовка. Там може бути боротьба води і вогню, в чому вода перемагає. За хитрістю. Ще внутрішні там якісь розборки можуть бути. Такого в них ще не було. Це буде щось інше. І їм м, тільки залишається ностальгувати за минулим. Повернення безсилля знову. Ну, ось такий розклад в мене получився. Подивимося, як він відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, ви чуєте мене добре. Принаймні, я роблю все для того, щоб ви мене добре чули. Ще раз вам дякую. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.